Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A. І сьогодні ми з вами переглянемо повну колекцію Kinder Joy серії Jurassic World сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Отже, ми з вами зібрали в розпаковках двадцять різних динозаврів. І ще три ми знайшли з вами, розпаковуючи ще одну коробочку в шоц. Якщо не дивились, будь ласка, перейдіть за посиланням, подивіться. І ще одного я виміняла. І мені просто шалено пощастило. Дякую пані Аліні, яка помінялася зі мною. І ми з вами переглянемо ще раз всі двадцять, які ми знайшли, і почнемо доповнювати. З основної колекції у нас з вами дванадцять динозаврів, а також дванадцять додаткових. Наприклад, оцей у нас входить до основної колекції. У нього є отвір для шнурочка, тобто його можна приліпити на шнурочок, вдіти його всерединку і причепити як брелок, наприклад, до рюкзака. Далі, з основної колекції у нас ще рожевий. До речі, ось два майже однакових, але один належить до основної колекції, а другий належить до додаткових іграшок. Оцей м'ятний – це додаткова іграшка. З основної колекції у нас рожевий. Оцей з синім, з синім шипованим панцирем – це також основна колекція. Також у нас до основної колекції оцей синій належить. Два фіолетових, які я вічно путаю. Це у нас з червоними очима і з жовтими очима. Жовтий з шаленим виростом помаранчевого кольору на голові. Звісно ж, наш T-Rex, також зелененького кольору. Його близнюк, але який світиться вночі. Також з гребнями дуже гарними, красивими помаранчевого кольору такий динозавр, з жовтими такими ріжками динозавр. І все, в принципі, так, для ос-, з основної колекції це одинадцять, яких ми знайшли, це всі. Ще раз перерахуємо, тут у нас три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Так. А всі інші у нас з додаткової колекції, і ми їх знайшли з вами всього-навсього дев'ять. чотири ми бачимо попереду, чотири у нас в другому ряду і один позаду. Це у нас як підставка для телефону. Ось такі у нас динозаври. Давайте почнемо з основної. З основної колекції ми знайшли в шоц ось такого динозавра. Він такий світло-салатовий, трошки навіть може до жовтого більше, з фіолетовими очима. Також дуже класно у нього промальовані е- м'ятним кольором зеленим поздовжні вирости на спині, на голові. Е- і також зуби. Профарбований язичок, що мені дуже сподобалось цьогоріч, це профарбовані язички.
Майже всі, хто має відкритий рот, мають промальовані язички. Отже, це у нас до основної колекції. І нам не вистачило трьох додатків. Рожевого ми знайшли в шоц майже одразу. Це у нас всі додатки розділені на групи по три штуки. Тобто чотири групи по три штуки. Це у нас також підтримка для телефону. Ось з їхньої групи ще один. Ті, що ж тримають шнурок, ось один. І ось другий. Наш літаючий друг, це у нас який тримає шнур. Гризунки на олівець, це у нас два зелених і фіолетовий. І які на стільниці тримають шнур, це у нас такий сіренький і помаранчевий. Ми не знайшли два, скажімо так, найрідкісніші. Врешті-решт нам оцей трапився в якомусь супермаркеті, я не пам'ятаю, в якому я купила, і він нам трапився. Ось такий фіолетовий, він у нас тримає шнурочок. Ось тут треба продіти шнурочок, і він буде тримати нам шнурочок. Це у нас до цього м'ятного, до групи тримачів шнурків. І ще, ще один у нас, який тримає, триматиме шнурочок. Це ось один, два, три. Це у нас тримачі шнурків. А ті, що на стільниці тримають шнури, це сірий, помаранчевий і ось цей найрідкісніший динозавр з усіх. Якщо я не помиляюсь, він називається мозазавр. Якщо я помилилась, виправте мене, будь ласка, в коментарях. Отже, ось такий у нас синьо-салатний колір має. Тут смужки повздовж тіла з червоними крапочками. Також має червоні очі, язик є, але кольором він не виділений. Отже, на стільниці вона, вони отак кріпляться і в, в пащах тримають а, шнурок. Наприклад, зарядного вашого телефону. Ось він, цей найрідкісніший динозавр. Отже, тепер у нас з вами повна колекція. Ці Kinder Joy вже давним-давно з'явилися на ринку України, не тільки як привезені з європейських країн, а і як офіційна поставка Kinder Сюрприз в Україні. Отже, колекція у нас з вами зібрана, ми забра... закрили з вами ще одну. І наразі це вже третя.
Дякую вам, що додивилися відео до кінця. Будь ласка, підписуйтесь на канал, тисніть лайк, тисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, коли виходитимуть нові відео. Ставайте спонсорами каналу, мені це дуже допоможе. А також ви матимете доступ до ексклюзивних відео на нашому каналі. Швидкі розпаковки, гайди до магазинів міста в пошуках Кіндер Сюрприз. Це все буде для спонсорів каналу. А я вам дякую і до побачення, до нових розпаковок.